Чому науковці вважають, що Міндовкілля виправдовує можливу відбудову Каховської ГЕС на території вже відновленого Великого Лугу? Та чому від Каховської ГЕС буде більше шкоди, ніж користі? Спробуємо розібратись у цьому відео. тринадцятого травня Міндовкілля оприлюднило на своєму сайті концептуальну записку, що визначає сферу відступів від правил оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Її мета – аргументувати Є С, чому Україна обмежила процедуру екологічних оцінок під час воєнного стану. Відступ від вимог О В Д для будівництва військових об'єктів є очевидним, але наявність у переліку проєкту відбудови Каховської ГЕС науковці Української природоохоронної групи вважають дуже сумнівним.
З Каховської ГЕС ситуація зовсім інша. Вона повністю зруйнована, водосховище повністю зруйноване. І враховуючи, що вже зараз відновлюється а, на цій території природний ліс, а також те, що Укргідроенерго вони дуже активно позиціонують, що буде нова ГЕС, вона буде називатись Каховська ГЕС два, вона буде значно потужніша. До речі, це абсолютно брехня, тому що навіть е, нинішня Каховська ГЕС, яка була, вона в літні місяці не могла працювати на повну потужність, тому що в Дніпрі просто не вистачало для цього води. Як можна обіцяти, що нова Каховська ГЕС буде виробляти вдвічі більше електроенергії, тобто вона буде використовувати вдвічі більше води? Ну там просто в Дніпрі немає стільки води. І тому можна хіба що відновити ГЕС такої ж потужності або слабшої. Тобто в будь-якому випадку це буде нова ГЕС. За новим проектом ніхто не буде зараз будувати ГЕС за проектом, е, який був розроблений ще до смерті Сталіна. Звичайно, це будуть проектувати нову ГЕС. А отже, це новий проект. І тому ми е, повинні розуміти, що наш вибір майбутнього стоїть не між відновленням втраченого і чимось іншим, а між новим водосховищем і новим Великим Лугом. І це значить, що ну, це трохи міняє акценти, старого вже не буде. І для будівництва нового водосховища треба знищити новий Великий Луг. Ну от зараз за останні десять років в країнах Європейського Союзу за бюджетні кошти було ліквідовано шість тисяч дев'ятсот дамб.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство захисту довкілля та природоохоронних ресурсів презентувало екологічний договір для України, над текстом і рекомендаціями якого працювали українські та європейські чиновники і науковці. Саме в цьому важливому для довкілля України договорі прописано, що всі проекти відновлення повинні проходити ретельну екологічну оцінку впливу на довкілля.
Це офіційний документ на сайті е, найвищого керівництва нашої держави. І от, що ми там читаємо? Рекомендації для України передбачають, що Всі проекти відновлення повинні проходити якнайретельнішу екологічну оцінку, оцінку впливу на довкілля, максимально уважно, щоб в жодному разі не сталося, що відновлення якої-небудь інфраструктури в Україні буде шкодити довкіллю, тому що довкілля спільне для Європи. І європейські держави, які без сумніву будуть допомагати Україні у відновленні, більшість проєктів відновлення будуть базуватися на фінансуванні наших партнерів, які зобов'язалися допомогти нам реабілітуватись після війни. І за їхніми стандартами ми в жодному разі не можемо, роблячи щось у себе в країні, нашкодити спільному довкіллю. Як виняток там написано, особливу увагу треба приділити проекту можливого відновлення Каховської ГЕС, тому що вже зараз е, є серйозна наукова е, основа для того, щоб думати, що його не треба відновлювати. Ну, екологічний договір для України – це досить загальний документ. Треба залучати громадськість, треба враховувати те, враховувати се. Там немає кейсів, але Каховка там є. І там Каховка наведена як приклад того, що повинно пройти і найсуворішу експертизу, перш ніж вирішувати, чи взагалі потрібно цим займатися.
Сьогодні ж територія колишнього Каховського водосховища заростає молодим лісом. Його площа, за оптимальними прогнозами науковців, становитиме понад вісімсот дев'яносто квадратних кілометрів. А за десять-п'ятнадцять років розмінування, проєктування, будівництва та наповнення нового водосховища на цій території буде найбільший дорослий ліс у степовій зоні України.
І виходячи з тих загальнокліматичних і глобальних кліматичних змін, які в нас відбуваються, вони відбуваються в напрямку підвищення температури, природні зони поступово зміщуються на північ, то ми можемо говорити про те, що в майбутньому, ну, от ці зелені насадження, які є на території Каховського водосховища, вони будуть певним чином, ну, пом'якшувати клімат. А якщо там буде водосховище, то звісно, що кількість води, яка буде випаровуватись, вона буде поступово збільшуватись, і отакі витрати вони не дадуть того прогнозованого здобутку в сільському господарстві, який, ну, можливо, дехто і вбачає в цьому. І слід зазначити, що те зрошення, яке, яке відбувалося, ну, до, до руйнації Каховського водосховища, воно дійсно було таким поверхневим, тобто відбувалося дощування. Дощування воно призводить до значної кількості вологи, яка випаровується, і Таким чином відбувається засолення ґрунтів. Всім відомі приклади, коли навіть деякі цивілізації зникали внаслідок того, що зрошуване землеробство було не екологічним. Тому, звісно, що, ну, якщо так в такій далекій перспективі, якщо говорити про водосховище як, ну, таке джерело розвитку економіки, то очевидно, що треба, можливо, і змінювати підходи до сільського господарства або, можливо, розвивати якісь нові галузі сільського господарства. А цю територію краще використати для збереження біорізноманіття, тому що це, ну, скажімо так, нагальніша проблема, ніж, ну, сільське господарство.
Тому можна вважати, що від нової Каховської ГЕС буде більше шкоди, ніж користі, а ось відновлений Великий Луг на дні колишнього водосховища зможе позитивно вплинути на довкілля України та Є С.
Від цього теж можна отримувати кошти для громад в якості різноманітних видів там, туризму, рекреаційного туризму. І крім того, ця територія може бути використана частково також і в, у вирощуванні там різноманітних енергетичних культур, тому що це будуть заплавні ліси, ну, і заплавні місцевості, які дозволять це зробити. Тому тут треба такий комплексний підхід до можливого розвитку цих територій, і, звісно, що він повинен враховувати думку не тільки прибічників створення водосховища на даній місцевості, але й думку науковців, які вбачають необхідність створення от, заповідників або національних парків на базі території Великого Лугу.
Звісно, можливе будівництво нової Каховської ГЕС почнеться після перемоги та повного розмінування територій, але обговорення на державному рівні щодо відбудови вже почались, тому українські науковці наполягають на проведенні повної експертизи щодо впливу на довкілля та недопущення повторного екоциду.